Куй залізо, поки гаряче, у нашому випадку буде скло. Наша програма йде далі звичайних сюжетів про мистецтво. Сьогодні ми приїхали до Львівської національної академії мистецтв, щоб показати вам, де народжується художнє скло. Висока температура, пісок, вапно та багата уява – це основні складові при народженні скляних шедеврів. Артсіті на власному прикладі сьогодні розкаже і покаже, у чому полягає суть скляного мистецтва двадцять першого століття.
Художників більше візуальний ряд працює, ніж, можна сказати так, на, на словесно. Тобто ми сприймаємо очима.
Ви нам сьогодні покажете, як робиться скло. Наша країна знала вироби зі скла ще за часів Київської Русі. Ремісники вміли виготовляти цей незвичайний матеріал із місцевої сировини – кварцевого піску та дерева. Вони володіли різною технікою формотворення та декорування. Майстри знали секрети виготовлення різноколірної смальти. З неї виконувалися мозаїчні розписи. Яскравим прикладом такого вміння є Богоматір Оранта з Софії Київської. Цей витвір світового значення є не лише свідченням талановитості її творців, художників, а й про технологічні можливості у виготовленні такої кількості кольорів смальти, з якою створений цей шедевр. Сьогодні одним з небагатьох місць, де можна справді пізнати скло, є Львівська академія мистецтв. Гутне скло, про яке сьогодні піде розмова, це вироби, виготовлені зі скла безпосередньо біля скловарної печі майстром вручну, у гарячому стані з використанням відповідної техніки. Свою назву гутне скло отримало від гути з німецького хута – приміщення, де знаходилася піч, в якій варили скло і видували посуд. Властивості гутного скла – це пластичність, податливість видуванню та іншим прийомам формування. Кожний виріб, створений у гуті, індивідуальний і неповторний. Гутне скловиробництво вже кілька тисячоліть є найголовнішою технологією виготовлення скла і дає можливість використовувати специфічні його властивості. Ось, власне, це серце процесу, це піч, в якій шкло нагрівається, робиться шкляна маса, з якої потім виробляються предмети. Ось це трубки, за допомогою яких майстер, власне, видуває скло і набуває першої форми, первісної форми. Ось ці предмети, які схожі на хірургічні а, засоби, це а, зажими, ножиці або трубки, якими, власне, робиться форма і а, різні деталі в шкляних виробах. Ось це вода, за допомогою, звичайна вода, за допомогою якої е, понижається температура предмету е, в процесі його створення. А ось ці непривабливі на перший погляд уламки – це є колір, який додається у прозоре шкло, е, і за допомогою якого, власне, е,
Ми можемо бачити неймовірні унікальні візерунки та кольорові відтінки. Сьогодні Art City покаже вам, як виробляється художнє скло, і навіть привезе один предмет з собою додому.
Процес починається з замішування скляної маси і варіння її у печі при температурі тисяча чотириста градусів. Потім майстер робить так звану банку, яка є основою майбутнього витвору. На створення скляного предмету в середньому майстер витрачає від тридцяти до шістдесяти хвилин. Він має працювати швидко і майже а-ля пріма, бо він не має часу на роздуми, адже скло стигне дуже швидко. І весь час пекельно гаряча піч.
Мене ж тут не припече нічим, як ви вважаєте?
Ні, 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 ні. Ви можемо навіть підійти сюди з вами. Чого?
Ні-ні-ні, ні, дуже дякую.
Я думаю, що вам цікаво буде. Ви смілива, смілива так. Бачу по очах, що ви сміливі.
А, але я бачу, він взагалі нічим не прикриває навіть ноги оголені, руки, обличчя.
Ну, це е, загартовані люди, професіонали, можна сказати так, професори.
Ось у цій печі температура на цю саму хвилину складає тисяча двісті градусів. Ми вражені. Саме тут, у цьому вогні, вариться скляна маса, яка складається з піску, соди, вапна та дуже часто поташі, оксиду свинца тощо. Для того, щоб трохи понизити температуру первісної форми, майстер занурює її у звичайну воду. Виробляти скляні витвори – справа не з легких, але професію з виготовлення гутного скла прагнуть отримати багато студентів, у тому числі і чимало дівчат.
З якого курсу студенти починають працювати?
Навчальний процес по гуті е, відбувається вже з другого курсу, тобто вони е, по завданню програми е, підходять до е, гутних речей, де вони, скажімо, по, знову ж таки, по їхніх ескізах створюються роботи. Ми працюємо більше на ідеї, а не на замовлення, знаєте, тому що в нас є процес навчальний і, як правило, нам потрібно по програмі дати можливість е, виявити, скажімо, студента як особистість, як майбутнього художника, як людину, яка буде нести, скажімо так, естетичний рівень в життя.
Артсіті також вирішила випробувати на собі усю складність цієї професії.
Ми даємо можливість, власне, попробувати набрати, або, можливо, навіть роздуєте само, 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 самостійно роздуєте баночку.
Я, мені страшно, чесно. <laughs> Ну що, зараз Art City буде робити власний скляний виріб.
Увага, без коментарів. Головне – мати потужні легені та не боятися вогню. Відчути на собі цю професію відважилися всі члени команди, навіть наш піар-менеджер. Щоб зробити витвір ще привабливішим, художник робить шпіновку, тобто додає до предмету іншого кольору, ніби намотуючи на банку інший шар шкляної маси. Остаточної форми предмети надають завдяки цим предметам, або просто розкручуючи його на шпажці. Всі речі, які робить майстер, потім відпрацьовуються у опічках, де витвір має поступово втратити температуру і бути придатним до вживання.
Тобто процес самої роботи від початку до, скажімо, завершення виходить десь до, до, до трьох діб.
Вражаюче.
Скло такий матеріал такий, який диктує інколи свої умови. Тобто, якщо ми маємо можливість, наприклад, спрогнозувати якусь річ, то, в принципі, в процесі самої роботи виникають якісь е, такі моменти в кращу сторону або, можливо, навіть і в гіршу сторону.
А що зараз в моді у гутному склі?
В гіршу сторону. Ну, як правило, можна сказати так, в моді зараз взагалі скло.
Розквіт гутного виробництва припадає на вісімнадцяте – першу половину дев'ятнадцятого століття. В цей час зростає асортимент виробів, збагачується їх декоративне оздоблення тощо. Традиції гутництва відродились всередині двадцятого століття в творчості провідних українських художників і майстрів Львова та Києва. У наступній програмі ми поспілкуємось з одним з поціновувачів скляного мистецтва та покажемо унікальні предмети з його колекції.